Готуйся до кращого, але будь готовий до найгіршого. В Івано-Франківську стартували інформаційно-практичні заняття з першої медичної допомоги. Мешканці міста, незалежно від віку, можуть стати учасниками безкоштовних тренінгів з порятунку життя. Такі навчання проводять волонтери-медики. Розповідають, як допомогти людині при зупинці серця, переломах кісток або кровотечах. Слухачі переконані, проблеми, які є нині в державі, можуть стосуватися кожного. Відтак необхідно бути готовим до будь-чого.
Дякувати Богу, аби до нас не дійшла ніяка така ситуація, яка зараз відбувається на Сході, але ми хочемо бути готові до всього. Нехай воно не згодиться, але знання на практиці не завадять нікому. Тому, власне, це і спонукало прийти сьогодні сюди.
Зараз АТО, ну, триває і, ну, можливо, потраплю туди або щось на зразок того, і потрібно знати, як до, надати допомогу першу медичну до приїзду швидкої.
Організатори занять розповідають, загалом ідею проведення таких занять запозичили у Львівське об'єднання «Самопоміч». Меддопомога – це лише один тренінг з десяти запланованих. Відбуватимуться вони тричі на тиждень. Наступні блоки стосуватимуться також азів самозахисту і володіння вогнепальною зброєю.
Кожна людина повинна вміти захистити себе, своїх рідних, своє місто, свою країну. Власне, для цього ми започаткували ці інформаційно-практичні навчання, і один з блоків – це перша медична допомога. Окрім цього блоку, це ще буде самооборона і володіння зброєю та стрільба з бойової зброї. Власне, для, власне, саме через це кожна людина має пройти ці навчання і знати ці базові навички, яких ми вчимо тут.
Зареєструватися на такі заняття можна через інтернет-спільноту «Типовий Франківськ». Наразі це зробило вже понад дві сотні івано-франківців.